Слава Україні і слава її мужнім захисникам! Вітаю любителів сонячної ягоди, хто зайшов на мій канал. Сьогодні на моєму каналі буде опублікований каталог тих сортів і гібридних форм, які є в моїй колекції. Колекція моя розширюється, новинки заходять, а також багато сортів гібридних форм я своєї ділянки видаляю, позбавляюсь їх по будь-яким причинам. Но це не означає, що ви не можете собі такі сорти чи гібридні форми заводити і висаджувати. Можливо, в ваших умовах, або у вас клімат тепліший, або у вас ґрунт кращий, або ваша агротехніка краща, і ці сорти гібридні форми вам підійдуть. Мені не підійшли. І тому я їх видаляю, вони ще в каталозі є. Деякі чубуки, вірніше, деякі пагони з тих же сортів, які я вже буду видаляти, я ще буду тримати в каталогі, може хто хоче собі, то можливо і посадить їх. А так, ну так як є в каталозі, подивіться і можете вибрати. Виноград вже гарно достигає на сьогоднішній день. У нас вже багато днів підряд стоїть тепла сонячна погода, досить гаряча навіть, більше тридцяти градусів, і гарно виноград достигає. І вже визрівають пагони на багатьох сортах. Якщо вам щось подобається з тих сортів гібридних форм, які є в мене, но саджанців я не вирощую, це будуть тільки чубуки. Заходьте на мій канал, заходьте на мою сторінку в Ютубі, в шапці профілю є там посилання на каталог, і ви можете собі підібрати, якщо вас влаштує ціна, який сорт чи гібридна форма, будь ласка, можете замовити, писати мені на Viber, або Telegram, або WhatsApp, або дзвонити, але дзвонити бажано вже пізно ввечері, після восьмої години на телефон. Я запишу замовлення і вже буду в листопаді обрізати виноград, обрізати пагони, і десь після листопада, після повної обрізки винограду, і коли я його сховаю на зиму, буду розсилати. Так що, будь ласка, якщо вас щось влаштує, замовляйте. На тому закінчується коротеньке відео. Віримо в Україну, допомагаємо Збройним силам України, і все буде Україна. Переможемо обов'язково. Бувайте!